Привіт, привіт, дай Боже, Львів! У! Друзі, мене звати Діма, мені 34 роки, я маю закордонний біометричний паспорт. І використовую зараз його тільки для того, щоб забрати посилки з нової пошти. Ну, раніше я був теж невиїзний, бо для багатьох видів транспорту я був непідйомний. Знаєте, є така фраза «доброї людини має бути багато». Так от, мої батьки перестаралися, вийшло за дохуя. Але тут є свій плюс, дуже, дуже хороший плюс. Я дуже економний в побуті, прям капець. От мені, щоб ціла ванна води була, треба тако набрати. Хотів з вами поговорити про таку штуку, як дитячі травми. Першу я отримав в роддомі, і не тільки я, ще й акушерка, яка приймала роди. І знаєте, якщо всіх дітей після родів завезли в палату, то мене в столову. Певно, рік був урожайний просто. Друга моя дитяча травма – це дитячий майданчик. От у вас була така качелька, знаєте, де сідають двоє, один одного переважують? <clears throat> В мене теж була і була мрія. Побачити дитячий майданчик, звести тої качелі. Я дуже скоро подорослішав, чесно. Я з 2 років вже спав на дивані і пив сотку. Бо дуже часто чув фразу «тут є куди лити». Ну, але, знаєте, якось вирішив з цим боротися, треба якось, ну, щось з цим робити і вирішив сісти на дієту. А знаєте, цей момент, що не їсти після 6-ї. Тут є багато неточностей, типу. Ну, от після якої 6-ї? Зранку чи вечір. Я пробував так і так, ну, толку ноль. Ще один нюанс. А після 6-ї скільки часу? Ну, до 10-ї, 11-ї. Чи з 6-ї до 6:30. Ну, повірте, для мене тих 30 хвилин то вічність. Ну, і, типу, я так і не розібрався, ну, взагалі не допомагає. Коротше, вирішив піти до дієтолога, все, знайшов дієтолога. В інтернеті все, заплатив 200 баксів за прийом, приходжу. Вона така каже, все, я для вас розробила меню для харчування. Ви з ним точно похудаєте, таки дивлюся, похудаю. А ще була така штука, як кіноа. Чесно, в душі не знаю, що таке. Казала, то крупа, приходжу на базар, знаєте, такі жіночки продають багато круп. Кажу, пані, треба кіноа. Вона така дивиться, каже, все маю. Кіноа не маю. Каже, ну вже як тут нема, таки розвертаюся, вона пс. Кажу, що? Ідь сюди. Я підходжу, тут, дивіться, я вам скидаю телеграм-канал. Ви їм напишіть, вони вам скинуть геолокацію, у них така фігня точно є. Я такий Окей. Ну, думаю, медицина не помогла, треба звернутися до якоїсь нетрадиційної медицини. Читаю газету, пише: ворожка влада, чемпіон битви екстрасенсів, некромант, некрофіл, гадалка. Ну, коротше, там навала повна. Лікую від алкогольної залежності, наркозалежності, від зайвої ваги, від чираків. Я такий думаю, все, то, що треба. Заходжу, вона така, тихо, мовчить, я бачу. Я такий думаю, блін, чувіха, то не треба бути гадалкою. Тут зразу видно, що я прийшов, вона мовчить. Я такий, ви наркозалежні. Каже, мімо, вона мовчить. Каже, добре, вона, ви алкозалежні. Кажу, тут вже 50 на 50, давайте. Вона така, зараз, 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 зараз. Ви страдаєте зайвою вагою. Кажу, так, бінго, все, то молодець, каже, з вас 3000 гривень, дала мені якийсь там порошочок. Каже, перед їдою кожен день пити. Я такий, окей. Пив, не знаю, для похудань, но чарак пропав. Моментом, типу. То взагалі, знаєте, от мені 34 роки, я задумався про своїх дітей, чесно, задумався. Хоча нічого для цього не роблю, в мене дівчини нема. Але все роблять мої батьки. Кожного разу, коли я приходжу до них, вони мені відкривають Viber з фотками внуків своїх колегів, тако тикають в лице. Як їм пояснити, я не кіт. Зі мною так не проканає. Задумався про дітей, знаєте, і що найважче, це вибрати ім'я. Чесно, ну дуже важко. Ну, я просто не знаю як. До речі, якщо хтось знає, то напишіть в коментарях, як вибрати ім'я, бо це просто, ну, дуже важко. Я довго над цим думав. Бо, ну, от погодьтеся, там ім'я Наталка, Давалка, зразу клічки підбираються, не? Юлька, Сусулька, Михайло Попихайло. Такий думаю, блін, ну як назвати, як назвати? І тут сьогодні перед стендапом чую таке чудове ім'я, коротше, я вирішив назвати дитину, як тебе. Серйозно. Ну, погодьтеся, звучить. Сушевський, як тебе, Дмитрович. Правда? Ну, це ім'я забирає багато питань. Ти такий гуляєш по вулиці з коляскою, де твій колега? Каже, у вас хто? Каже, хлопчик. Як назвали? Як тебе? Він такий. В мою честь. Тут є один мінус. Якщо це спитає жінка, така думає, дебіли, хлопчика Ірою назвали. Але знаєте, тако собі думаю, а як буде ще якесь дурне і назве дитину як мене, знаєш? Уявляєте їхню зустріч? Привіт, як мене? Привіт, як тебе? Розійшлись. І тут фіг його знає, чи познайомились, чи так просто звідти там перетерли, знаєш. Ну, да, діти – це квіти. Ще, друзі, їхав до вас сюди залізницею. Народ Рустем. Ну що, нові вагони, ви бачили, да? Купешки, просто космос, да? USB-зарядка, індивідуально підсвічується. Кондиціонер, та сама мокра постіль, ну, коротше. А туалет, ребята, зайшов, прозрів. Нема педалки.
Знаєте, я завжди думав, що та педалка для того, щоб підгазовувати в поїзді, знаєте. Такий сідаєш, ловишся за ручку, жмеш педалку, газуєш, воно швидкість набирає, розгон, розгон. Ні, ну серйозно, ростем, типу, і тут, коли до мене зайшов провідник з фразою «Що бажаєте? Чай, три в одному, фільтр кава». Я такий думаю, давайте фільтр каву. Він такий, я не вмію її робити. Дивіться, ще з вами хотів говорити про таку штуку, як фільми от американські, знаєте. Вони нас завжди готують до якогось такого апокаліпсису. Да? Типу, там були популярні фільми про повстання машин. Недавно читав, що в Китаї пилосос пса з'їв. Ну, типу. А що фу, там такий пес, знаєш, такий. Непонятно. Я би сам перепутав. А зараз нас готують до зомбі-апокаліпсису. Ви помітили, що зараз всі фільми про зомбі. Прям дуже багато. Я раз придивився цих фільмів, знаєте, і тут такий по центрі міста, і чую так за рогом, такий крик, купа людей, що тріщать двері, вікна. Думаю, боже, що, вже почалося? І розумієте, якщо от в всіх фільмах причина цього апокаліпсису якийсь вірус, то в нас набагато простіше. Новий завіз на секунд. Я такий, знаєте, думаю, от ці фільми ж нам показують, що нас чекає. Типу, знаєте, тут завжди в кожному фільмі є чоловік в компанії, якого вкусив зомбі, а він це скриває. Це, знаєте, похоже на те, як ви сидите в закладі з компанією, вам приносять рахунок, вроді всі скинулися і ще й на чай лишили, ну, сука, 300 гривень бракує. Я розумію, що я під час зомбі-апокаліпсису буду ласим шматочком. Того я пішов в зал. Ні-ні, щоб не тікати від зомбі, щоб бути файним зомбі-качком і мати саму кращу зомбі-чувіху. Да, це такий зомбі-апокаліпсис не чекає, всі уявляє. Вже навіть ходжу, знаєте, попри КТС, кажу до продавця, а ви, якщо у випадку зомбі-апокаліпсиса MacBook Air 23-го року куди ховаєте? Він каже, сюди, каже, то не закривайте, будь ласка. Друзі, на завершення, знаєте, я з вами хотів таку історію сказати. От в кого є, от знаєте, такі в селі портрети баби з дідом після весілля? От є у вас такі? В хаті висять, знаєте, там баба з дідом, що таке. Є таке, да? У мене теж є такі портрети в селі баби з дідом. Знаєте, і одного разу я прийшов з дівчиною, ну, ми двоє, нікого нема. Я кажу одній, ну давай. Вона каже, я не можу. Кажу, що? Твої баба з дідом дивляться. Каже, боже, мала, ти ж то портрети, що ти переживаєш? Давай. Я не можу. Кажу, що? Твої баба з дідом дивляться, розвертаю голову, реально дивляться. І баба така, боже, внучок, чого ж ти не сказав, що будеш не сам, я постіль поміняла, мені так незручно. А я думаю, мені зручно тріндець. І дід такий, бач, в носках можна, ти не все життя їбала.
Так що, друзі, знаєте, в носках завжди можна. Дякую за увагу. З вами був Діма Сушевський!